Из тех предложений, которые звучали на переговорном процессе, Соединенные Штаты предлагали в том числе и размен территорий, Курскую область на Запорожскую атомную. Вот, Россия стоит твердо на своем, что ни сантиметра земли не отдадим, все, что завоевали, все, что захватили, все наше. По такому принципу пока что из-за этого не могут согласиться. Из-за того, что нет точек пересечения, Россия не идет на компромиссы. Кстати, вот легитимизация Путина, то, что Трамп первый позвонил, то, что Трамп инициировал вот эту встречу, вот эти переговоры, Путин расправил крылья за спиной и на сегодняшний день считает себя победителем. Считает, что СВО идет по плану, он добился всего, чего хотел. Осталось только дожать через Америку, дожать Украину, чтобы мы подписали капитуляцию. Вот вам 38-й год, Судеты то же самое пытались договориться с Гитлером. Вот. И в результате что получилось? Уже Путин окрыленный тем, что он побеждает в этой войне. У него рейтинг изменился, у него рубль начал укрепляться вдруг, биржа отреагировала ростом, ну, правда, нестабильным. Вот. И они считают, что они на коне, они схватили Бога за бороду. Причем наивный Трамп думает, что он таким образом, умиротворяя Путина, он оторвет его от Китая. Китай занял четкую, ясную позицию. Китай отказался даже обсуждать отправку миротворцев в Украину. Китай сказал, что раз они очень хотят зайти, кстати, Трамп спешит. Вот в этом противоречие классное такое, Трамп спешит провести переговоры, потому что у него уже нарастает, в Соединенных Штатах нарастает волна протеста, в мире нарастает волна протеста из-за его поведения. Трамп требует снятия санкций, уже не Путин, а Трамп требует снятия санкций с Российской Федерации, причем на этапе переговорного процесса, даже не дожидаясь каких-либо подписанных обязательств со стороны РФ. Вот. А Европейский Союз одобрил новый пакет, 16-й пакет санкций, который затронет так называемый теневой флот, используемый рашистами для экспорта сырой нефти, и также металлургию, это алюминиевая промышленность будет затронута. И там есть как юрлица, так и физлица. Разругались мы не с американским народом, я подчеркиваю, с Соединенными Штатами все хорошо. Народ и большая часть истеблишмента, которая, кстати, сейчас поднимает огромную волну там возмущения по поводу поведения Дональда Трампа, его высказываний, особенно что касается того, что Украина напала на Российскую Федерацию, особенно того, что у нас диктатура. У нас никогда, у нас всегда была страна, у нас как-то три украинца, два гетмана. И причем сразу после выборов у нас каждый раз победивший кандидат на пост президента через буквально полгода уже был главным объектом критики со стороны населения.
Попробуйте в Российской Федерации выйти и сказать, что, как старый брежневский анекдот, да, у нас в стране демократия, говорит, каждый может выйти и сказать, в США, говорят, посол американский, что у них в стране демократия, каждый может выйти и сказать, что президент страны, ну, плохой человек. На что Брежнев ответил, что говорит, ну, у нас тоже каждый может выйти в Советском Союзе и сказать, что президент США плохой человек. Вот так выражалась <laughs> демократия при СССР. Но у нас она выражается реально. Мы выходим на Майдан, мы высказываем свое. Поэтому говорить о том, что у нас тут кто-то диктатурой занимается, я бы вообще не стал. Вот это был выпад из ряда вон выходящий. Плюс вранье. Вот такое вранье, которое допускает президент Соединенных Штатов в отношении денежных средств. Кстати, в 7 раз. Вот там, ну, разные источники писали, что в 10 раз повышена цифра. Нет, посчитали. Причем европейцы посчитали. Оказывается, Европейский банк четко контролирует каждый цент, который выдается Украине в качестве финансовой и военной помощи. Все проверено. И вот очень интересная ситуация такая получается, непонятная. А что, Соединенные Штаты не контролируют, что Дональд Трамп не мог запросить данные, сколько реально денег выделено и сколько реально получено, и куда они потрачены, самое главное. У нас же тут в посольстве Соединенных Штатов целый аудиторский отдел сидит, там несколько десятков человек, которые там с калькуляторами и счетами конторскими сидят, щелкают костяшками, считают каждый цент. Я не знаю, знал это об этом американский президент или не знал, но... И так вот, сумма не 350 миллиардов, сумма 54 миллиарда. За 3 года Украина, и то из этих 54 миллиарда 35 получено, а 19 еще нет. Они будут получены в течение 2025 года.
Ну і щодо Трампа будемо якраз таки далі говорити. Почнемо саме з того, що як мене здивувало, все ж таки це, що Кремль, він виявився здивованим жорстокістю заяв Трампа. Уявіть собі, навіть Кремль здивувало, тобто Російська Федерація здивована від дій та слів американського лідера. Про це пише видання Bloomberg. І далі наводимо деталі цієї новини. Тож, навіть Кремль здивований риторикою Трампа стосовно Зеленського.
Коротко так називається стаття Bloomberg. Критика Дональда Трампа в бік президента України Зеленського перевершила будь-які очікування у Москві. І навіть Кремль був здивований різким тоном коментарів Трампа, який сам президент Володимир Путін не використовував. За словами людини, обізнаної ситуації, критика перевершила всі очікування Москви щодо того, що американський погляд на війну може бути обернений на користь Росії, пише видання. Хоча ж російські чиновники не до кінця розуміють переговорну стратегію Трампа і остерігаються пасток і несподіваних поворотів, вони мають намір скористатися шансом отримати максимальну вигоду для російської недокраїни в будь-якій угоді, спрямованій на припинення конфлікту, сказав співрозмовник, який говорив на умовах анонімності. Тож Російська Федерація здивована, як то так Трамп дозволив собі висловлюватися тож дуже гучно щодо України і саме президента України Зеленського. Сам же президент України Володимир Зеленський, він, до речі, сьогодні зустрічався із спецпредставником президента Сполучених Штатів Америки Кітом Келлогом, але тут не все так просто теж виявилося. Ця зустріч була теж така цікава, так би мовити. Ну, бачимо, що вони зустрілися, потиснули руки. Келлог трішки також по спині потрогав президента України Зеленського, начебто вони приємно спілкуються, так, ну, виглядає начебто так. Але щось відбулося таке цікаве, що змусило Америку відмовитися від прес-конференції спільної, яка планувалася якраз таки після розмови між президентом України і представником США. Тобто чомусь Америка не захотіла давати прес-конференцію, і мені здається, що це після якраз таки гучних заяв Трампа, після того, як світова спільнота засудила так Трампа, осудила так Трампа за його висловлювання. Дуже багато лідерів ЄС і Британія так висловилися щодо того, як себе поводить зараз Трамп, і тому Келлогу було простіше відмовитися від прес-конференції, щоб не відповідати на ті питання, які в українців і українських журналістів виникають щодо подій, які відбуваються зараз. Ну, а речник Зеленського, так, Сергій Нікіфоров, сказав журналістам, що за підсумками зустрічі не буде спільної прес-конференції за бажанням Вашингтона. А раніше спільний підхід до преси був анонсований журналістам. В офісі президента наразі не повідомляли про деталі зустрічі Зеленського та Келлога. Ну а спецпредставник США із питань України і Росії Кіт Келлог 19 лютого прибув до Києва і, коментуючи журналістам свій візит, він сказав: ми розуміємо необхідність гарантій безпеки, частина моєї місії – слухати. Потім я повернусь до США, поговорю з президентом Трампом, сказав Келлог. А він є, до речі, дуже близький до президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, тому невідомо, звичайно, що він йому наговорить і що він побачив. Я думаю, що сирени повітряну тривогу він почув, як він їх сприйняв, теж цікаво, що він передасть далі Трампу, теж цікаво, але сподіваємося, що він об'єктивно, так би мовити, побачив ситуацію і далі будуть якісь більш значущі рішення для України. Ну а щодо теми етеру, те, що я озвучила на початку, гучні зараз відбуваються такі події щодо того, як повів себе Трамп. Це все понесло наслідки, ось, які, до речі, продовжуються. Тож будемо далі говорити про те, як ефект доміно спрацював, і зараз всі люди у світі, які розуміють, що далі може відбутися, вони збираються і протестують через те, як себе поводить американський лідер. Почнемо з того, що тисячі американців вийшли на протест проти Трампа. Опір політиці президента США наростає в Америці і поза її межами. Деякі американці протестують проти кількох напрямків внутрішньої, а також зовнішньої політики Трампа. Виходять ось такими, як ви бачите, і плакатами, і гаслами різними. В США на вулиці вийшли тисячі протестувальників, які виступають проти багатьох пунктів. І на вулицях серед чисельного натовпу невдоволених американців можна помітити і проукраїнські гасла, плакати із словами «Не зливай Україну». У Штатах, коли святкували президентський день, присвячений посаді президента Сполучених Штатів Америки, замість того, щоб вітати новообраного президента, люди вийшли проти нього. Уявіть собі. Зокрема, мітингувальники пішли на вулиці відразу в кількох містах через зусилля адміністрації Трампа і звільнення тисяч федеральних службовців, звільнення прокурорів, незалежних наглядових органів в федеральному уряді, в тому числі люди виступають і проти його підходу до припинення російського вторгнення в Україну. Крім того, конгресмени повстали проти такої політики Трампа. Зокрема, конгресмен Фіцпатрик висловив підтримку Україні, наголосив, що Конгрес США не допустить диктатуру. Далі цитую, вони хочуть і можуть зробити все необхідне, щоб не допустити винагороди диктатора Путіна. Американський політик нагадав, що Зеленського було обрано президентом України з підтримкою понад 73% голосів в демократичних виборах, а Росія подібних виборів ніколи не проводила. Ніхто не повинен нав'язувати Україні угоду, яка не гарантує її безпеку та суверенітет. Він заявив, давши зрозуміти, що в Конгресі США достатньо людей, які готові не дозволяти диктатору Путіну отримати нагороду за вторгнення в Україну. І підкреслив він, що справедливий мир можливий лише якщо Росія відповість за злочини. Америка повинна завжди стояти на боці здорового глузду та сили, сказав він.
Ну а лідер демократів Чак Шумер заявляв, що Трамп вже безсумнівно повторює путінську пропаганду. Соромно чути, як президент США закладає в основу переговорів вигідні для Росії умови за рахунок України. Тим же часом деякі протестувальники показово називають Трампа королем, а не президентом. І бачили, які світлини щойно так показували. Трамп, який менше місяця тому розпочав свій другий президентський термін, викликав занепокоєння, навіть паніку серед американських організацій, відомств, які він планував закрити, таких як, наприклад, ЮСЕД, Міністерство освіти. Шокував він багатьох спостерігачів широким повноваженнями, які він в односторонньому порядку надав своєму спеціальному радникові, мільярдерові, який також дуже багато питань викликає своїми діями, Ілону Маску. І він також перевернув місце США в глобальному балансі сил. Пишуть американські ЗМІ, що він шокував союзників в Україні та Європі, коли оголосив через свою соцмережу, що мав чудову розмову із лідером рашистів Володимиром Путлером. І перервавши трирічну паузу в дипломатичних відносинах між двома країнами, яка розпочалась після початку повномасштабного вторгнення в лютому 22-го року, тим самим він допомагає вийти Російській Федерації і, зокрема, Путіну із ізоляції, яка необхідна для того, щоб тиснути на Росію повноцінно, для того, щоб ті, в свою чергу, були ослаблені і так закінчити війну можна було б, але ж ні. Американці ж розуміють, що, схоже, з цього дзвінка розпочались мирні переговори без участі Києва, попри давню американську обіцянку нічого про Україну без України. Трамп цю обіцянку порушив. На численних фотографіях, зроблених в різних штатах, люди протестують проти політики Трампа, розмахуючи американськими прапорами, тримаючи в руках плакати, що засуджують авторитарні дії президента США. Це вже друга всенародна акція протесту, проведена після повернення Трампа до Білого дому. На плакатах видно написи від руки: «Зупиніть переворот республіканської партії», «Майн Трамп» і «Ніхто не голосував за Ілона Маска». Нагадаємо також, що департамент ефективності уряду, який очолює Ілон Маск, прагне отримати доступ до даних служби внутрішніх доходів. Також Маск був призначений на цю посаду за рішенням Трампа. Відразу після інавгурації американського лідера, що відбулась 20 січня, рівно місяць тому, відомство розпочало масштабну перевірку витрат бюджету США, і Маск розраховує скоротити державні витрати країни на 2 трильйони доларів. Із подання Маску була, зокрема, припинена діяльність Агентства США з міжнародного розвитку з метою його подальшої реорганізації. Ну а щодо протестів, то ось кілька жовто-блакитних прапорів також майоріли над натовпом, який зібрався в Пітсбурзі на акцію протесту проти адміністрації Трампа. Пише один із американських видань, серед протестувальників, які критикували дії президента щодо України, То це була пара Ростислав Бойкович, його дружина Кеті. Журналісти поспілкувалися із вихідцями з України. І ось Ростислав розповів, той, який вийшов проти Трампа також, що вони з дружиною прийшли з українськими прапорами, щоб засудити план Трампа злити Україну. Він прибув до США як біженець з України після Другої світової війни і згодом став професором архітектури в університеті Карнегі Меллона. Чоловік стверджує, що українська доля зараз схожа на американську. Існує реальна можливість того, що демократична система тут зміниться. Це видно з того, що відбувається, не просто зі слів, а з того, що відбувається, сказав він, і вважає, що авторитаризм загрожує як США і Україні. Адже Зеленський неодноразово повторював, що Україна не погодиться з будь-якими угодами, укладеними без України. Але те, що американські урядовці говорили на Мюнхенській конференції з безпеки, викликало побоювання, що в Києва може залишитися мало вибору. Те, що стояло на порядку денному двосторонній зустрічі між американськими та російськими посадовцями в Саудівській Аравії, не розвіяло ці побоювання. Ну а після екстреної зустрічі європейських союзників прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер і президент Франції Еммануель Макрон заявили про готовність відправити свої війська, але не в складі сил НАТО для підтримки миру, якщо це буде необхідно. Американські офіційні ж особи заявляли, що Україна має мало шансів на вступ до НАТО а і на повернення окупованих територій, що американські солдати за жодних обставин не будуть входити в Україну. Щодо протестів, то в столиці США мітингувальники зібрались прямо біля Капітолію, скандуючи «Далі стоя, ні короля, ні корони, ми не відступимо», що відображало їхній протест проти політики президента. Багато учасників використовували в одязі національну символіку, розмахували прапорами. Одна із активісток тримала перевернутий прапор США, заявляючи, що країна переживає конституційну кризу. Протест організував низовий рух під назвою 50501, який виступає проти надмірних заходів адміністрації Трампа щодо реформування уряду. Ну і окрім внутрішньополітичних питань, протестувальники висловлювали незадоволення зовнішньою політикою Трампа. Один із учасників протесту на ім'я Джозеф Скіаріці, який підтримує НАТО, заявляв, що адміністрація президента намагається демонтувати та саботувати військовий альянс, демонструючи поступки Росії в питанні України. Умиротворення не працює, наголосив він. А в Нью-Йорку тисячі людей приєднались до маршу, тримаючи плакати з написами «Зупиніть переворот» та «Ні королям-мільярдерам», натякаючи на вплив великих бізнесменів на політичні процеси. В Остіні біля Капітолію штату Техас протестувальниця заявила, що звільнення працівників держустанов, зокрема служби національних парків, негативно позначається на колегах. Масові протести по всій країні стали проявом великим невдоволенням і глибоким невдоволенням політикою Дональда Трампа. Вплив соцмереж на організацію протестів підтверджує, що суспільне невдоволення продовжує зростати, а позиція до політики чинного президента набирає сили.